Доброго ранку, дорогі друзі і підписники мого каналу. Запрошую вас на ранкову каву під оцим куполом квітучого жасміну. Але він уже починає потроху обсипатися. Бачите, скільки білосніжних пелюсток лежить знизу. Тож давайте насолоджуватися кавою в цьому вранішньому саду, свіжому, напитому водичкою і співучому. Пташки співають хто як вміє на всі лади. Літо. Сьогодні п'яте червня. Дорогі друзі, літо в році буває один раз. І ми його так чекаємо кожного разу. Ми чекаємо цвітіння жасміну, цвітіння троянд, цвітіння ірисів, піонів, тюльпанів, ну все, що квітує. І ось поступово воно проходить. І ви знаєте, якийсь сум все-таки насувається. Адже так чекав. І чого це не вічно квітує? Можливо, якби це було вічно, то це все не замічалося нам, не помічалося б, мабуть. А так ця краса, вона така скороминуча, але вона така багата, вона така повна, насичена, вона така природня, вона така, знаєте, справжня, скажімо так. Тож, дорогі друзі, нехай цей день принесе вам всім мирне небо, квітучі сади, сили вам дасть, здоров'я примножить. Ну, а зараз давайте смакувати каву. Тож, дорогі друзі, помилуємося ще раз буйством цвітіння цього прекрасного чагарника. Чубушник, жасмін, хто як його називає, але він найкращий, найзапашніший.
Буйство цвітіння його ні з чим порівняти я не можу. В своєму саду і в садах моїх сусідів. Кожна рослина, безумовно, вона чимось відрізняється, і вона чимось красива. Ну, жасмін весною, з його ароматом, з його насиченістю квітування — це неперевершена краса. Хочеться сидіти тут вічно на цій лавочці і милуватися, і вдихати аромати божественного такого запаху. Це просто едемський, райський аромат. Хости розкинулись внизу. Розпускаються троянди. Шнеєвальцер милує око. А тут схиляється Нью Даун. Отака красуня. Порцелянові квіти ніби. Ну і Сільвер всім бажає доброго ранку. Мила моя собачка, мій хороший, хороший песик. Розпускається барок. Херітейдж поповнює кущ свій новими квітами. Тож, дорогі мої, на цій ноті хочу завершити своє коротке відео. Всім доброго ранку, гарного дня, здоров'я, наснаги на звершення ваших запланованих справ. Підписуйтесь, хто ще не підписався. Заходьте на прогулянку, на каву. А зараз поставте мені лайк. <laughs> І до наступних зустрічей. До побачення. З вами була Наталія в своєму травневому саду.